Чи можливо їсти медузи? Так, але не всі медузи. Медузи на таблиці – делікатність майбутнього чи ризикований експеримент. Медузи. Ці напівпрозорі, тремтячі істоти океану традиційно пов'язані з небезпекою та неприємними відчуттями. Але що робити, якщо я сказав вам, що в деяких частинах світу вони є делікатесом, а не причиною паніки на пляжі? Так, ви чули правильно. Вживання в їжу медуз – це давня практика, яка переживає другий вітер і незабаром може стати частиною раціону західних гурметрів. Але чи варто ризикувати екзотичним смаком та унікальною текстурою? Мене завжди захоплювалося морським життям, і ідея їсти істот, яких зазвичай уникають, здавалася страшною і спокусливою. Мене завжди цікавили нетрадиційні джерела їжі, і перспектива додавання медуз до списку делікатесів, які я спробував, здавалися захоплюючими. Історія та традиції – медузи як частина культури. Їсти медузи – це не якесь нове захоплення серед шеф-кухарів. У країнах Східної Азії, таких як Китай, Японія, Корея та Таїланд, медузи протягом століть були традиційним інгредієнтом. Його цінують за унікальним смаком, багатим колагеном та вмістом низької калорій. Традиційно медузи використовувались як джерело білка, особливо в прибережних районах, де інші джерела їжі можуть бути обмеженими. Він швидко став частиною місцевої кухні, і рецепти передаються з покоління в покоління, демонструють майстерність цього слизького інгредієнта. У цих культурах обробка медуз – це справжнє мистецтво, яке вимагає особливих знань та навичок. Наука про обробку – перетворення небезпечної істоти на делікатес. Процес перетворення медуз у їстівну страву – це ціла наука. Як зазначається у вихідному матеріалі, свіжі медузи – це дев'яносто п'ять відсотків води. Це означає, що просто приготування його на сковороді чи випікання це не призведе до бажаного результату. Необхідно бути обережним для видалення зайвої води, зміцнення текстури та нейтралізації потенційно шкідливих токсинів. Традиційний метод обробки передбачає засолення, часто використовуючи випускник та тривалу сушку. Цей процес може зайняти кілька тижнів, протягом яких медузи втрачають більшу частину води, стає щільнішим і набуває характерний смак. Сол та зневоднення не тільки видаляють воду, але й допомагають руйнувати колаген, надаючи медуз хрусткій, жувальній текстурі, що цінувалася в азіатській кухні. Ризики та застереження – не всі медузи створюються рівними. Незважаючи на зростаючу популярність медуз як продукту харчування, важливо знати про потенційні ризики. Як підкреслює вихідний матеріал, не всі типи медуз є їстівними.
Вживання неправильного типу їжі може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, включаючи смерть. Крім того, навіть серед їстівних видів токсичність може змінюватись залежно від середовища проживання та пори року. Тому надзвичайно важливо придбати медузи лише в надійних місцях, на ринках морепродуктів або в ресторанах, що спеціалізуються на стравах медуз. Ніколи не слід їсти медузи, знайдені на пляжі, навіть якщо він мертвий, оскільки вона все ще може мати активні клітини, що вбивають у своїх щупальцях. Бум населення та нові можливості – медузи як рішення екологічних проблем. Цікаво, що в останні роки у багатьох регіонах світу спостерігається сплеск населення медуз. Це пояснюється потеплінням океанів та зниженням природних хижаків через перенапруження. Як зазначається у вихідному матеріалі, медузи можуть активно їсти рибні яйця та личинок, що посилює ситуацію зі зменшенням рибних запасів. У зв'язку з цим вживання в їжу медуз може стати не лише новим джерелом їжі, але й способом вирішення екологічних проблем. Розробка риболовлі медуз може створити нові робочі місця та допомогти відновити морські екосистеми. Середземноморські країни і навіть частини США, Мексики та Еквадору вже почали ловити місцевих медуз для експорту для задоволення зростаючого попиту на азіатському ринку. Мої думки та перспективи, чи варто спробувати медузи? Я вважаю, що їжа медуз – це цікава та перспективна тенденція, яка може змінити спосіб думки про морепродукти. Це не лише нове джерело білка та колагену, але й спосіб вирішення екологічних проблем. Однак важливо знати про потенційні ризики та вжити всіх необхідних запобіжних заходів. Особисто я ще не вирішив скуштувати медузи. Мене трохи злякається перспектива їсти істоту, яка традиційно асоціюється з небезпекою та неприємними відчуттями. Однак я відкритий для нових кулінарних експериментів, можливо, спробую медузи в майбутньому. Поради щодо тих, хто хоче спробувати медузи. Купуйте медузи лише з надійних місць, на ринках морепродуктів або в ресторанах, що спеціалізуються на стравах медуз. Переконайтесь, що він їстівний, зверніться до продавця або кухаря. Уникайте їжі медуз, знайдених на пляжі, навіть якщо вона мертва. Зверніть увагу на можливі алергічні реакції, як і у випадку з будь-якими іншими морепродуктами. Почніть з невеликого шматка для оцінки смаку та текстури. Ключове повідомлення – їжа медуз – це не просто екзотичний кулінарний досвід, а потенційно стійке рішення екологічних проблем. Однак безпека та знання є першорядними. Висновок.
Медузи на столі – це не просто фантазія, а дуже реальна перспектива. Успіхи в технологіях переробки та зростаючий попит на стійкі джерела їжі можуть зробити медузи важливими компонентом світового раціону. Однак важливо знати про потенційні ризики та вжити всіх необхідних запобіжних заходів. Можливо, майбутнє належить до тремтливого, напівпрозорого делікатності, який колись здавався нам чимось абсолютно непридатним для їжі.